Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як можна зробити такі красиві квіточки, якими можна декорувати і торти, і великодні паски, будь-які ваші десерти. Все, що нам потрібно, така вирубка, ножиці, пензлик, водичка, вафельний папір. У мене така вирубка. Розмір два з половиною сантиметри круг виходить. Зараз покажу, як це працює. Щоб краще і легше, і швидше, я беру два аркуші паперу і вирізаю з двох аркушів уже кільця. Я пройшлася по дві сторони, щоб легше зробити останню вирізку, я зрізаю ці краї і проходжу останній раз. Вийшли такі диски по два з половиною сантиметри кожний в діаметрі. Далі беремо ці диски, розрізаємо їх до середини. Потім робимо невеличкий мазок, водички має бути зовсім трішки, і зложуємо так. І таких робимо пелюстків сім штук для квіточки, сім вісім. Щоб була більш об'ємніша квіточка, можна зробити більше, але вже будете дивитись, як вам подобається сама квіточка, який об'єм ви їй хочете придати. Так, ну зробили я на кількість таких пелюстків, і тепер їх треба зложувати в квіточку. Спочатку таких пелюстків має бути три, тобто перший, перший діаметр буде такий з трьох пелюстків. Промазуємо, накладаємо так одна на одну. Бажано, щоб борти заховалися, там, де склеювалось. І третій пелюсток. Так воно виходить. Бачите? Далі беремо наступний. Наступний слой пелюстків буде п'ять.
Зараз я покажу, як воно працює. Тепер п'ять пелюсточків розложимо по всій ширині квіточки. Чотири. І останній п'ятий. Ви бачите, я воду майже не змочую кісточку, пензлик, тому що водички потрібно зовсім-зовсім трішки, щоб воно не розмокало дуже. Цього достатньо. Якщо ви хочете більш об'ємнішу квіточку, то вам потрібно додати ще один шар. Отже, додамо ще трішки пелюсточків. Наприклад, я ще хочу сюди. Так. Ось. Ще сюди. Для більшого його об'єму вам треба просто дивитися, як ви хочете, щоб квіточка ваша виглядала. Так, оце має бути. Так у мене вийшло чотири квіточки поки що. Тепер у мене є ось такий сусальне срібло, тобто їстівне, і можна задекорувати ним серединку. Додаємо трішки водички і робимо таку серединку. Це дуже красиво. Отак. У мене таке золото є. Трішки змочую і накладаю. Для красивої серединки. Так оце виходить. І тут також. Просто зложуємо, щоб красивіше виглядала серединка. Так от. Я би ще трішки додала. Так оце виглядає.
Отже, такі квіточки в нас виходять. Дякую за перегляд.